Не такий страшний вовк, як його малюють. Вчора я була розстроєна тим, що посилки, які я пакую, ось такої форми вони получаються трошки кривенькі. Ну, там десь 5 кутиків, 6 кутиків виходить, ну, по-різному. Тобто не виходить мене його зробити квадратом. Це для цього, щоб вони були квадратні, прямоугольні, їх треба купляти ящики спеціальні, це плюс 30-35 до 50 гривень потрібно витрачати на ящик. Або запаковувати за рахунок клієнта, покупця, тобто враховувати це в доставку на пошті, тобто їхнє пакування. Ну, так, напевно, хоче пошта зробити, щоб більше було у них, ну, я так думаю, тому що інакшого я висновку зробити не можу. Як я обійшлася всю систему? Очень просто. Взяла посилки всі сьогодні, що запаковані вночі були, і віднесла в поштомат. Все. Там ніхто ніяких претензій не скаже, а посилка запакована якісно, все добре з нею. Всередині там і ще в одній картонці, і зверху картонка. Тому все хорошо. Я вам бажаю гарного дня, успіху. Не розстраюйтеся, завжди можна знайти вихід з любої ситуації. Всім успіху, всім натхнення. Бажаєте червоної кручі аромати, пишіть мені в особисті повідомлення. Ще є капусти декоративної 10 штук білої. Хто хоче, пишіть.